Для приготування каші "Зозуля" потрібні такі інгредієнти: пшоно 1,5 склянки, молоко 4 склянки, яйця 2 штуки, цукор 1 неповна склянка, мак пів склянки, шматок вершкового масла, дрібка солі. Промите пшоно заливаємо окропом, залишаємо на 20 хвилин. Потім відкидаємо на сито, ще раз промиваємо і перекладаємо в горщик. Заливаємо пшоно молоком, перемішуємо та ставимо готуватись у духовку на 15-20 хвилин. До напівготової каші додаємо замочений мак, збиті з цукром яйця, шматок м'якого масла та все ретельно перемішуємо. Знову відправляємо страву в духову шафу. Готову випряжену страву перекладаємо в тарілку, додаємо шматок м'якого масла та подаємо кашу "Зозуля" теплою до столу.